Я вам хочу навести один дуже цікавий приклад. От сьогодні з'явилася інформація від Міністерства фінансів стосовно середнього рівня оплати праці керівників, працівників державних органів. Ви можете зайти на сайт Мінфіну і подивитися. Нацкомісія, що здійснює державне регулювання в енергетиці. 288 тисяч на місяць середній рівень оплати керівників. Скажіть, будь ласка, ну може ваша Рахункова палата нарешті перевірити те, що вона має робити згідно з Конституцією і законом, ефективність цього органу і визнати, що це абсолютно нікчемний орган і не може він виконати свою функцію. Нацагентство з питань запобігання корупції – 254 тисячі, не коментую. Нацкомісія з цінних паперів – 236, Мінкульт – 215, Рахункова палата – 205 тисяч. Да зрозуміла абсолютно ваша мета, друзі. Забезпечити самих себе, своїх друзів, кумів, сватів посадами, синекурами, виплачувати їм безмежні зарплатні і пропонувати народу ринкові тарифи, ринкові ціни на електроенергію і магічну тисячу, якою ви хочете врятувати сьогодні економіку країни, що виглядає, м'яко кажучи, наївно.